Вітаю! Це програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Наша команда журналістів розповідає про корупцію, зловживання владою та старі схеми з новими обличчями. Чи не кожний парламентський тиждень громадські активісти зустрічають народних обранців пікетом? Під Верховною Радою невтомно вимагають ухвалити закон про люстрацію. Тотальне очищення авгієвих стаєнь української політики – найменша ціна, яку мають заплатити керманичі державної машини, що слідом за розстрілами невинних громадян запустили маховик сепаратизму та посіяли спори терористів на сході країни. Хто поніс відповідальність за розстріл людей на Майдані? Замість десятків депутатів із соромом позбавлених мандату народної довіри, суддів та прокурорів на лаві підозрюваних, ми бачимо обличчя нових і старих можновладців усміхненими. Дехто сам очолює корупційні оборудки та схеми, залишені у спадок злочинною владою колишнього президента Януковича. Дехто вже готується посісти крісло у парламенті наступного скликання, декому дали безболісно втекти за межі України. Скільки резонансних справ доведено до суду? Скільки чиновників понесли відповідальність, кримінальну або політичну? Верховна Рада зробила перший крок до люстрації. Законопроект про очищення влади депутати ухвалили у першому читанні. Очікується, що після прийняття цього закону в цілому політики, причетні до антидержавних дій, втратять можливість брати участь в управлінні країною. Та чи буде ухвалений закон в цілому до виборів? Чи його знову відкладуть, щоб всі охочі встигли переобратись в парламент ще до люстрації?
Він справді передбачає очищення влади. Він вимагає, щоб пішли люди, такі як Тігіпко, як Єфремов, як Симоненко, які ще в радянський час були керівниками комсомолу і компартії. Він передбачає, щоб пішли люди, які під час Майдану сиділи на керівних посадах і дивилися, як розстрілюють людей. Може, самі не розстрілювали, але дивилися. Таких людей дуже багато, і вони всі залишилися. І нарешті закон передбачає найстрашніший тест для усіх наших посадовців і для більшості суддів, прокурорів, офіцерів міліції. Він передбачає, що мають піти люди, які не можуть пояснити, звідки в них і в їхніх близьких людей майно. І це тест, який вони не хочуть проходити.
З черговою зміною керівників у Генеральній прокуратурі нові порядки. Режимний об'єкт, побудований за часів Януковича за декілька сот мільйонів гривень, зовні схожий на елітний бізнес-центр. До нього приїжджають невідомі люди на дорогих іномарках з пакунками. Відвідувачі заходять з пакетами відомих розкішних брендів. Схоже, період після майданної прозорості добіг кінця. Тепер головний каральний орган держави ретельно охороняють від очей громадян, а разом із ним надмірні розкоші минулої влади, які, схоже, до вподоби новим володарям кабінетів на Різницькій, тринадцять. Сергій Андрушко провів дві доби під будівлею Генеральної прокуратури України. Що побачив далі в сюжеті?
Це Генеральна прокуратура України, де порушують і розслідують резонансні карні справи в Україні. Ми пробудемо тут два дні і спробуємо зафільмувати, як працюють прокурори, хто приїжджає сюди, на чому і з якою метою. Зранку занесли нову прокурорську форму в пакунку від Гуччі. Цей чоловік з значком, схожим на депутатський, всередину Генеральної прокуратури зайшов з пакетом. Яка мета вашого візиту до Генеральної прокуратури? Що ви несете? Квіти і пакунок у руках тут не рідкість. Добрий день, для кого подарунок?
Та для кого, просто попросили передати.
А хто попросив?
Та не знаю, я кур'єр.
Кому подарунок несете?
Працівника день народження. Треба ж привітати.
Генпрокуратуру відвідав екс-депутат Богдан Губський. За часів президента Януковича він вийшов з фракції БЮТ, під прапорами якої був обраний. Можна вас на хвилинку? Депутат Олександр Дубовий з «Батьківщини» заходить в будинок Генеральної прокуратури як додому. А мета вашого візиту в прокуратуру? Один з потенційних відвідувачів прокуратури раптово змінив свій намір. Добрий день, Радіо Свобода. Один із працівників прокуратури розповів нам, на чому він приїжджає на роботу. Скажіть, а ви на машину зробили, працюючи в прокуратурі?
А ви знаєте, яка в мене машина? Ви бачили мою машину?
Так, от щойно ви виходили.
Ходіть, подивіться на мою машину.
Давайте.
Ши- Шестирічної давності.
Угу. Ага, то ви це за зарплату.
Да, це за зарплату, так.
Угу.
А давно ви працюєте в прокуратурі? Яким?
З дев'яносто першого року.
дев'яносто першого року. Так. А ким зараз на посаді?
Я думаю, що це не має значення особливо.
Ну, ви прокурор.
Да. Ви краще дивіться на тих власників, хто має великі машини, а не такі маленькі.
Низка відвідувачів будівлі Генеральної прокуратури приїжджали на автівках престижних марок і впевнено заходили через центральний вхід, а не через приймальню громадян. Ви працівник прокуратури? Ні. А яка мета, мета вашого візиту в прокуратуру?
Спілкування громадянами, знаєте, така функція в державних органів.
Ви який орган представляєте?
Я?
Так. Як вас звати?
З громадянами спілкування державних органів. Це державний орган, я громадянин. От іду туди з заявою.
Ага. А заява про що, може, нам розкажете?
Заява про комунальні послуги. Дякую.
Опять зачем ты закрываешь, Сергей? Добрий день. А, Радіо Свобода, можна на хвилинку?
Ні.
Ви працівник прокуратури?
Ні.
А що ви представляєте? Яка мета вашого візиту?
Сам, сам себе.
Вас викликали.
Ні, ніхто мене не запрошує.
Це нова будівля Генпрокуратури. Вона виглядає як сучасний бізнес-центр. Її збудували за часів президентства Януковича, витративши кілька сот мільйонів гривень. Тепер екс-генпрокурора Пшонку вже нові прокурори звинувачують у великих крадіжках на цьому будівництві. З одного боку будівлю оточує бетонний паркан, зверху його ще й продовжує металевий, всередині підземний паркінг. На наш офіційний запит показати будівлю та кабінети всередині Генеральна прокуратура надіслала відмову. Причина – режимний об'єкт. Речник ГПУ Юрій Бойченко нам пообіцяв показати будівлю зсередини. А як можна потрапити туди, щоб подивитись, що збудовано?
Ну, прийдете до нас на е, захід, який ми організуємо прес, на наше управління е, зв'язки з засобами масової інформації, з громадськістю.
Ага.
Прийдете на брифінг, це е, проводить у новому корпусі, там і подивитесь.
Юрій Бойченко – колишній голос екс-генпрокурора Пшонки, кума Януковича. Раніше він розповідав про затримання Юрія Луценка та Юлії Тимошенко. А зараз проводить брифінги щодо зловживань посадовців уже часів президента Януковича.
Повернення коштів е, до України, вивезених незаконним шляхом нашими високопосадовцями.
Всередині нової будівлі ГПУ в коридорі впадають в очі люстри. Монітори, які не працюють. Речник нам розповів про значення нової будівлі Генпрокуратури для майбутніх поколінь.
Ця будівля, вона буде стояти, нас не буде, вас не буде, моїх дітей не буде. А вона простоїть ще двісті-триста років. Чи зроблений добротно. Сюди дуже...
Ну це мармур, так?
А?
Це мармур.
Ні, це не мармур. Це, це плитка зроблена. Ви бачите, однаковий візерунок.
Ага.
Це така штучний мармур. мармур.
Представник прокуратури бачив на власні очі, як будують цю будівлю. Тепер обережно розповідає про зловживання.
За е, фактом можливого зловживання, але, мабуть, є факти доказані. Прошу.
А, тобто ви не впевнені, що були такі?
Ні, ні, ну вони, розумієте, є факти, які доводять. Але зараз проводяться бухгалтерські, фінансово-бухгалтерські експертизи. Зараз проводяться ревізії. Скільки коштує, скільки витрачено.
Так, а на чому саме були зловживання?
Ну, можливо, зловживання були на якихось переплатах, можливо, значить, доопрацюванні, можливо, там на початкових етапах були проекти змінені. Розумієте?
Яким чином змінені?
Ну, планувалося одне, зробили інше. Знаєте, як завжди буває на будівництві.
Перспектива потрапляння до суду справи про зловживання під час будівництва туманна.
У цій справі проходить колишній генеральний прокурор. Значить, але, знов-таки, ми зможемо про це говорити тільки тоді, коли буде справа передана до суду і буде, коли завершаться всі ці необхідні слідчі дії і експертизи.
А коли вона буде передана до суду? Ну, на вашу думку, коли це може трапитись?
Ну, я думаю, що це <clears throat> теж не дуже просте питання. І
У Юрія Бойченка, речника ГПУ, тепер новий кабінет.
це мій кабінет. Скромний. Ще не готовий був для вас. Подивіться, як красиво. Печерська лавра, дзвіниця. Які у вас враження?
Ну, нова будівля, витрачено багато коштів.
Ну, я ж кажу, що... Я кажу, що ну тут, я кажу,
Але кабінети очільників Генпрокуратури нам не показують. Також речник Генпрокуратури не може нам показати і капличку, яка, як виявилося, з'явилася в одному з кабінетів після будівництва. Ось цю капличку можете нам показати?
ну, це я... Я не можу, я не уповноважений на це.
Чому?
Я, я ж вам сказав, екскурсія по території це належить до управління державної охорони.
А в одному із кабінетів, да, капличка знаходиться?
Ну так, але я не знаю, де, де воно. Там технічне якесь приміщення. І там воно не так відчинене, щоб можна було туди так от раз зайшов і вийшов. Потім
А це теж за бюджетні кошти було побудовано, так?
я не знаю, скоріше всього, що це якісь благодійні кошти.
А. Потік ходоків з подарунками, що під'їжджають на дорогих авто до Генеральної прокуратури, триває. Тим часом з початку березня зміни влади в Україні до суду не було передано жодної резонансної карної справи. Переатестацію ж для працівників прокуратури поки лише обіцяють.
Поки українські військові без належного забезпечення відчайдушно захищають нашу країну, у владних кабінетах не вщухають шпигунські пристрасті. Громадськість не перестає говорити про засланих агентів Кремля в керівництві АТО. Мовляв, той спадок, який дістався усім оборонним відомствам після правління Януковича, величезний удар по безпеці нашої країни. Йдеться про фактичну допомогу ворогу. Схемам вдалося поспілкуватись з одіозним Олександром Шутовим. Донедавна він, родич біглого до Росії екс-міністра оборони Павла Лебедєва, очолював головне оперативне управління Генерального штабу Збройних сил України. Відсторонили його тільки після катастрофи з літаком Іл сімдесят шість, де загинуло півсотні українських хлопців. Виявилось, генерала часто бачать на роботі, а тепер він від звільнення переховується в лікарні. Чи справді планує продовжити керувати армією, розкаже Олена Логінова.
Вимагаємо очищення влади! Вимагаємо очищення влади!
Ще в березні громадськість та журналісти били на сполох. Оперативним управлінням армії займається генерал Олександр Шутов, близький, хоч і не кровний родич Павла Лебедєва. Син Шутова одружився на доньці Лебедєва. Лебедєв два роки працював міністром оборони України за Януковича. Те, як він на цій посаді роззброював та системно знижував обороноздатність української армії, зараз розслідує прокуратура. Зрештою, він втік до Росії разом з Віктором Януковичем. А Олександр Шутов залишився працювати в Збройних силах України на одній з керівних посад – начальник головного оперативного управління. Людина на цьому місці готує збройні сили, доводить до військ накази, контролює бойову готовність.
А це під його керівництвом вони знищувалися. Він начальник оперативного управління, він не міг не знати, що це робиться. Він один з тих, хто керував цими збройними силами. І як, як, як призначати? Ми зверталися і по цьому, і з цим прізвищем зверталися безпосередньо до нинішнього президента України.
Відсторонили Олександра Шутова не через сполох громадськості, а вже після першої великої трагедії української армії – збитого літака Іл сімдесят шість. Тоді полягло сорок дев'ять українських вояків. Розслідування триває на предмет військової халатності київських генералів з Центрального штабу. По справі проходить генерал-майор Олександр Шутов. Яке ж було наше здивування, коли ми почули, що він продовжує ходити на роботу.
Мені повідомила людина, яка працює в Генеральному штабі. Він каже, що людина Яка є родичем екс-міністра оборони, що втік до Росії, повернулася до роботи, причому на ключову ділянку, від якої все <laughs> залежить, на планування операцій для всіх Збройних сил України.
Ми вирішили з'ясувати, чи справді це так. Речник Ради національної безпеки та оборони намагається спростувати інформацію про повернення Шутова та водночас сам видає генерала. Ви можете підтвердити чи спростувати інформацію щодо поновлення Олександра Шутова на посаді в Генштабі?
Пан Шутов ще не допущений до виконання службових обов'язків. Його перебування на території військового відомства це не означає, що він приступив до виконання своїх обов'язків.
Людина, яка відсторонена від виконання службових обов'язків, на територію частини не повинна допускатися. Не повинна.
Це може бути якась е, документальна робота, чи щось, е, може він прийшов навпаки давати якісь покази.
На цієї людини вже є якісь підозри. Значить, ця людина може якимось чином впливати на хід слідства, ця людина може якимось чином впливати на ті дії, які сьогодні веде, ведуть Збройні Сили України.
Пройшло вже два місяці. Замість результатів розслідування – тиша.
Треба провести дуже багато відповідних експертиз, технічних експертиз, дослідити всі обставини, дослідити матеріали, які залишились після цього. Тому зрозуміло, що досудове слідство триває, воно в активній фазі розслідування.
Ми розшукали самого Олександра Шутова, щоб запитати, чи справді його вже повернули на роботу після відсторонення, не дочекавшись результату службового розслідування. Генерал-майор призначив нам зустріч у воєнному госпіталі. Каже, дійсно, ще минулого тижня з'являвся у Генштабі, а у п'ятницю нібито з'явився наказ про його звільнення. Тепер з понеділка Шутов на лікарняному.
Дух в мене не впав, як то кажуть, нас б'ють, ми крепчаємо. От. Але ну, в шпиталі я нахожусь зараз, ну, в мене і тиск, і трохи з судинами питання пішло. Ну, відповідно, я не хочу сказати, що я там втратив вагу чи ще щось. Да, я дуже так переживаю, да, у мене є якісь там по здоров'ю дещо негаразди, тому я знаходжусь на лікуванні. Про Іл сімдесят шість е, е, інформація, коли, як, маршрут руху е, і куди безпосередньо. Е, цим володіла інформація тільки е, штабу антитерористичної операції. Ні Генеральний штаб, ні командування сухопутних військ цією інформацією не володіли.
Через стінки у кімнаті, де ми сидимо, з відстороненим генерал-майором лежать понівечені українські солдати, які повернулись із зони АТО з пораненнями. Тим часом генерал Шутов лікує тут проблеми з тиском. І поки він на лікарняному, юридично його не можуть звільнити із Збройних сил України.
Реакція на наше розслідування. Минулого тижня ми розповіли, хто з українських можновладців заробляє мільйони гривень на продажу українцям страховки на залізниці. Виявилось, що після повалення режиму Віктора Януковича багатомільйонні прибутки на пасажирах заробляють представники вже нової влади. Незважаючи на всі обіцянки нового керівництва Укрзалізниці, що тепер все буде чесно та прозоро, цього літа головний перевізник країни відмовився від проведення відкритого конкурсу і надав монопольне право на страхування українських пасажирів приватній страховій компанії «Інтерполіс». Одним з основних аргументів керівників Укрзалізниці у виборі «Інтерполіс» було те, що завдяки цій компанії пасажири будуть платити за свою страховку аж в чотири рази менше. Тоді ми проаналізували півсотні квитків і з'ясували, що платіж не знизився, а залишився на тому ж рівні. Мабуть, для того, щоб хоч якось виправити своє становище, після нашого сюжету керівництво Укрзалізниці кинулося виправдовуватись. В офіційному прес-релізі визнали, що попри попереднє оголошення, страхові побори з пасажирів знизили тільки на одній з шести залізниць – на південній. По решті залізниць зниження тарифів тільки планується. Тим часом така забудькуватість та повільність нових керманичів Укрзалізниці приносить фірмі «Інтерполіс» з бенефіціарами в офшорній зоні десятки мільйонів гривень додаткових прибутків щомісяця. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о восьмій вечора. До зустрічі!